Пришли в комнату, под кондиционером постояли и все. Давай, иди, иди.
Та Там ми
У нас часу, часу валом.
Корт.
Сказати про щось.
Ну, в першу чергу я хотів би звернутися до мешканців Київської області і держави взагалі, що ми приймаємо всіх на протязі місяця, щоб здали то, яким шляхом воно в них опинилося, це нас вже будемо розбиратися в конкретному випадку. Але ми хотіли би як намога менше залишити або вибухових пристроїв, або гранат, або іншої зброї, нарізної, нарізної зброї, зброї гладкоствольної переробленої на вулицях нашої області. Справа в тому, що на сьогоднішній день є скоюються пограбунки з використанням пристроїв, схожих на зброю. Але після його розкриття, після затримання ми тільки можемо казати, що там була або зброя, або муляж, або, як кажуть, навіть іграшковий пістолет. Даний обріз, цей обріз був вилучений недавно, неділю тому. <clears throat> Його происхождення наступне. Коли в одному з районів Київської області він був легально зареєстрований, у нього був розрив ствола на полюванні. Ну і власник даного обрізу вирішив, що от залишу собі хоч обріз. Обрізав стволи, і ось ви його бачите.
На полювання ходив.
Після цього він осознав свою провину і даний обріз здав нам.
Здав. Це ми побачимо. У нього ж.
Це патрони. Тут проблем немає.
Це одна одиниця. Два патрони, одна одиниця зброї.
Два патрони, кожен, це є кожна одиниця.
Ні, кожна одиниця. Кожна, кожна одиниця. Її перереєструвати. На місцях?
Да. З, з номерами.
Ну, під вечір, ну, Ой.
Аж під вечір?
Ну, мисливська зброя, вам тільки що ми пояснили, це зброя, яка або помер хтось, власник даної зброї, і немає коштів на перереєстрацію, нема на кого перереєструвати.
Ну,
І дану зброю здають самі е, родичі колишніх мисливців.
я.
Пістолет Вальтер П вісімдесят вісім Компакт.
Вальтер, він який? Це вогнес...
Газовий.
газовий?
Газовий.